Так, всім доброго вечора, всім привіт. Давно ми вже не знімали наших кроликів. Е, точніше, щось я там знімав, але не мав часу це все тим займатися. От, кролики наші підросли. Все чудово. Тут, де було їх п'ятнадцять, чи скільки там ми їх трохи порозподіляли. Трохи в цієї мами. От, вони тут живуть собі чудово. Їх тут зараз одинадцять. От. Гарні тьфу-тьфу-тьфу, панончики. Чудові. Починають вже щось їсти. Молодці, їдять сіно, мають корм. Олегу привіт. Дякую, друже, за чудовий смачний корм. Кролі тобі сказали дякую. Ха-ха. Я думаю, і не мої одні кролі йому сказали дякую. От. Внизу у нас Полтавка. Її малишня вже теж вилазить. Зараз глянемо на них. От. Чудові чорні кролики, просто неймовірні. Це, що мала дев'ять, ми ще докинули їй кілька панончиків. Ну так, щоб розрівняли по одинадцять, лишили, може це забагато, бо, як то кажуть, у них тільки десять цицьок. Але ну, він не виглядає на голодного, плюс вони вже самі можуть їсти. У них є завжди корм, свіже, чудове зелене сіно. Я показую, як ми його косимо. Ось стоїть прямо, прямо в мішках. Прям чудово, зручно собі. От вони. От вони, наші гарні полтавці. І два панончики. Мама, їхня полтавка, просто молодець. Вигодувала і своїх, і ще двох їхніх побратимів. Ну, скоро вони підростуть. Класні кльоцки. Спочатку ті чорні були більші від тих е- білих. Але зараз дивлюся, зрівнялися. Дуже класні. Від Полта... від, так само від полтавця. Скоро я собі ще візьму самця полтавця, покажу його обов'язково на тих крилиць, що в мене є. Трохи будемо панонів мати, трохи полтавців. Та що там, аби крилики, аби здоров'я, аби мир був спокій. Ну, такі от кролики. Всі вони скоро будуть жити. Що ці, що ці, їх там. Надіюсь, що двадцять штук буде жити ось тут. Ось тут є такий вольєрчик. І двадцять штук буде отут бігати, їм буде тут чудово. Бо зараз там паруються наші суперкласні чорні. Крилиця від велетнів по строкачу. І самець. Теж так хтось мені там. Гарний великий чорний. Вот.
Він за нею бігає. Але справа в тому, що вони вже спарувалися. То вже я повторно їх пустив, так що вона перед тим мала від барана кроленят. Класних. І вже ці теж вже дуже класні сподобались. І вже теж ті самі люди хочуть тих кролиць, так що обов'язково кроликів всіх прямо зараз покажу. О, чоловік собі так сподобав, каже, цілий виводок хочу. Ну, є таке. Попередній, до речі, також забрали. Виводок, чудові кролики. Один що в мене лишився по тому виводку. Ще є від того самого тата, від сірої кролиці, тільки відео я ще зазніму, то покажу. От, такі всі гарні, гарненькі, класнючі. Від великого мами, від великого тата. От від тої чорної кролиці, яку тільки що побачили. Чудова молодіж, вже пощеплені. От. Такі наші кролики. Там сіно мають, корм мають, воду, ячмінь, все мають, все мають, щоб тільки їм було чудово і комфортно. <clears throat> Такі. А мама їхня зараз на спаровці вже спарувалася. Так що буде знову тут народжувати вже третій раз. Чудово. <clears throat> Чудово. Так, ну вроді всіх подивилися. Ті класні, щасливі чорні кролики. Це самець лежить от і кролиця. Чудові. Великі. Я хотів під бельгійця її десь може завести, але для неї ще є строкач, але він ще замалий. Ну, поки що цей піде, подивимось, що від цього народу. Будемо спостерігати, дивитися. Такі от, це по більших кролях. <clears throat> Ну, а тут все панончики наші. Всі гарні, чудові. О, самець молодий, наприклад. Так? Красавчик. Красавчик. Ну, і там і різні. Різного віку, різного цього. У всіх чисто, у всіх чудово. От. Цей докупний, купили молодого, там бачите, будемо ним парувати. Напевно, що будемо ним парувати оцю кролицю, діток її. Отут є дві гарних кролички, можна парувати. Панонки.
Тут, тут, та є, потрохи є. Таке, тут самці менші. Але всім їм чудово, комфортно. Аби нам так було, як тим кролям. Це точно, знаєш. Добре, друзі, тоді всім до зустрічі. Всім добра, здоров'я, всім гарних кроликів. Якщо треба комусь кроликів, пишіть. Щось домовимось. Ну, от, такі вони у нас. Ті там сидять, ті там сидять. Всі в приміщенні. Зимою, літом нормально. Все чудово. Є ще під навісом. Такі. Ті що там? Та що що, хоче і вжарити. То добре. Всіх гарних, веселих посиденьок. І щоб вечір закінчився краще, як цих кролів. <laughs> Бо щось воно від нього тікає. Добре, друзі, пока. Все, будьте здорові, пока.